Україні створені умови, які сприятимуть добровільному поверненню українців додому.
Ну, мабуть, ми пам'ятаємо, пару тижнів тому пані Ірина Верещук в Польщі зустрічалася з нашими переселенцями, сказала, їх ждуть в Україні, ми всі вам умови створимо, у вас все буде добре. Наступний день ми зустрічаємося з внутрішньо переміщеними особами, вони кажуть, підождіть, ті, хто повернуться, їм будуть всі, а ми? Мені здається, що люди захотять повернутися.
Хм.
Вони поки що, поки що хотять повернутися, їм, але вони не можуть повернутися, але вони почнуть повертатися лише тоді, коли побачать, що тут в Україні дійсно є стратегія, є програма. І саме головне, що ця програма вже почала втілюватися в життя і пішла якась реальна робота, яка е, покаже, що внутрішньо переміщені особи вже мають, почали отримувати житло, їм допомагають в отриманні роботи, їм інші пільги, інші програми будуть працювати. Сьогодні сидить людина в Польщі і бачить в Україні, що дві-три тисячі думають виплачувати чи не виплачувати. І ще й прилітає через одну ніч, ми розуміємо, безпечних місць у нас немає. Чи буде та людина мати бажання повернутися? Я думаю, що ні. І якщо ще вона сьогодні нас прильоти ці вже, скажімо, ми привикли до них, якщо можна так сказати, але якщо без перспектив отримання житла і роботи, та людина не буде повертатися, хоч би які солодкі заяви ми не робили і що би ми не говорили, давайте будемо реалістами.
Це реалії, так.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.